Всім привіт! Вітаємо вас на каналі L E D Story. Сьогодні показуємо вам теплу, нейтральну та холодну панель. Дуже частий запит наших клієнтів, як вони виглядають разом. Показуємо вам.
Холодні панелі мають більш великий спектр використання, їх також використовують у лікарнях, офісах та лабораторіях. Нейтральні панелі більше за все купляють стоматології, навчальні заклади та дитячі садки. Теплі панелі підходять для приміщень, де потрібна розслабляюча атмосфера.